Друзі, всім привіт! В нинішніх реаліях, в умовах війни, майже вся чоловіча частина населення зіштовхнулася з таким явищем, як спілкування з працівниками територіальних центрів комплектування, достатньо неприємне явище. І так само чоловіки зіштовхнулися з тим, що працівники ТЦК вимагають пред'явити від таких чоловіків документи, які посвідчують особу, і так само документи військово-облікові, тобто військовий квиток. Іноді це відбувається у супроводі поліції, іноді це відбувається без супроводу поліції. В даному відео ми якраз розберемось, чи мають взагалі право працівники ТЦК вимагати від вас будь-які документи, і якщо вони мають на це право, то в яких випадках. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, обов'язково підпишіться на мій Telegram канал, тому що там виходять повідомлення про вихід нових відео, так само виходять інші новини, які стосуються як сфери мобілізації, так і інших сфер нашого життя. І для того, щоб якраз не пропускати такі новини і завжди бути в курсі останніх новин, то підпишіться на мій Telegram канал. Друзі, дуже часто ми це бачимо і в житті, і в новинних каналах про те, що працівники ТЦК проводять достатньо часто рейди по громадських місцях, по вулицях, по ринках, по торгівельних центрах, для того, щоб якомога більше, ну, скажімо, прямо зловити чоловіків, які є військовозобов'язаними, яких можна мобілізувати для того, щоб вручити їм повістку. Але для того, щоб установити особистість такого чоловіка, працівники ТЦК якраз вимагають документи, які посвідчують його особу, і разом з тим, з якогось дива, вони вимагають документи, які підтверджують те, що він стоїть на військовому обліку, зокрема військовий квиток або тимчасовий військовий квиток. І коли людина починає сперечатися з працівниками ТЦК, то зазвичай вони спираються на декілька нормативно-правових актів, а саме це Закон України про правовий режим воєнного стану, і другий документ – це постанова Кабміну 1456 про затвердження порядку перевірки документів осіб, особистих речей, багажу, вантажів, службових приміщень та житла громадян під час забезпечення дії режиму воєнного стану. Але, друзі, якщо ми звернемо уважно на положення цих нормативно-правових документів, то ми не побачимо жодного згадування про те, що працівники ТЦК або інші якісь правоохоронні органи, Національна поліція, будь-хто, ТРО або воїни Збройних сил України, які знаходяться на блокпостах, вони не мають права перевіряти наявність військово-облікових документів, військового квитка. Чому? Тому що всі органи державної влади, органи місцевого самоврядування, державні службовці відповідно до статті 19 Конституції України мають діяти в межах повноважень, встановлених для них законом і нормативно-правовими актами. Жодним законом, я кажу не тільки про закон України, про правовий режим воєнного стану чи про постанову про затвердження порядку перевірки документів 1456, або закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, чи закон України про військовий обов'язок та військову службу. Жоден з нормативно-правових документів не встановлює право державного службовця, працівника ТЦК перевіряти наявність у чоловіка військовозобов'язаного, наявність військового квитка. Тому, якщо у вас вимагають пред'явити військовий квиток, це є незаконні дії, ви маєте право знімати це все на відео для того, щоб в подальшому оскаржувати такі дії через суд. І, зокрема, так само ще ви можете подавати заяви про злочин до Національної поліції, тому що це є перевищення повноважень службовими особами, зокрема працівниками територіального центру комплектування. Друзі, і щодо військового квитка ми з'ясували з вами, це жодним чином не встановлено законом. Щодо перевірки документів, які посвідчують особу, то потрібно звернути увагу на пункт 7 порядку перевірки документів в осіб, постанова 1456 Кабінету міністрів України, де зазначається, що уповноважені особи, такими особами можуть бути і працівники ТЦК, але якщо в них із собою є наказ очільника ТЦК про те, що вони уповноважені перевіряти у певних випадках документи, які посвідчують особу. Якщо такого наказу в них немає, якщо там не стоїть печатка або не стоять їхні прізвища, не зазначені номери посвідчень, то вони не мають права перевіряти у вас особисто документи, які посвідчують вашу особу. І щодо таких випадків, то пунктом 7 передбачено низку випадків, в яких можуть перевіряти, в тому числі працівники ТЦК, ваші документи. Я вам зацитую, це якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом, якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо, якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального адміністративного порушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події, якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. І якщо порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запровадження правовий режим воєнного стану. Тобто, друзі, є чіткий і виключний перелік обставин, за яких працівники ТЦК можуть перевірити у вас наявність документів, які посвідчують вашу особу. Це не тільки працівників ТЦК, це і тих військовослужбовців, які несуть свою службу на блокпостах, в них так само мають бути достатні підстави для того, щоб перевіряти ваші документи, які посвідчують вашу особистість. За військовий квиток ми вже не згадуємо, тому що таких прав в них взагалі немає. До речі, друзі, той перелік, який я вам зацитував, він є аналогічним для працівників Національної поліції України. В такий самий перелік він зазначається в статті 32 Закону України про Національну поліцію. Тобто Національна поліція, якщо вас зустрічає десь на вулиці, навіть з працівниками ТЦК, може перевіряти ваші документи у виключних випадках, які я зазначав вище, які зазначені як в постанові 1456 Кабінету Міністрів, так і в статті 32 Закону України про Національну поліцію. Такі випадки є аналогічними. Тому, друзі, якщо вас на вулиці зустрічають працівники поліції у супроводі з працівниками ТЦК, або якщо вас зустрічають працівники ТЦК, або у вас на блокпості перевіряють документи, хочуть перевірити, звичайно, потрібно посилатись на те, що такі права та такі можливості уповноважених осіб, вони нічим не встановлені. Якщо вони хочуть встановити вашу особистість, то, звичайно, в них мають бути достатні підстави для того, щоб перевіряти у вас документи. І, звичайно, потрібно просити їх те, щоб вони показали і навели посилання на нормативно-правові акти, в яких їм дозволяється перевіряти ваші документи і, звичайно ж, вимагати у вас військовий квиток. Я більш ніж впевнений, що після такої розмови у більшості випадків працівники ТЦК не будуть мати до вас більше ніяких претензій і зауважень, і не будуть нічого від вас вимагати. Знову ж таки, друзі, ще бувають такі випадки, коли працівники ТЦК посилаються на якісь внутрішні накази або інструкції самих ТЦК, або військового командування. Ну, що я можу сказати? Такі, звичайно, накази, інструкції, вони можуть бути, вони можуть видаватись, але потрібно розуміти, що всі документи, які стосуються обмеження прав людей, а тим більше встановлення якихось додаткових обов'язків, вони мають, звичайно ж, публікуватись і бути у вільному доступі для кожної людини, якої це стосується. Якщо такого нормативно-правового акту немає у вільному доступі, він не опубліковувався, то говорити про те, що людина, чоловік військовозобов'язаний, має носити з собою військовий квиток, ну, я думаю, що це є протиправним, незаконним і, відповідно, за це вас притягувати до відповідальності, навіть якщо притягнуть, наприклад, до адміністративної відповідальності, то це все легко можна буде оскаржити в суді. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця і до нових зустрічей. До побачення.